Всім доброго дня! Для школярів 3-4 класів я рекомендую займатися на таких тренажерах, якщо вони є у вашому дворі, як в моєму дворі біля школи, де я живу, щоб розминати м'язи живота, рук, ніг. Ось на цьому тренажері ми можемо таким чином діяти. <clears throat> Це у нас верхній хват називається, коли чотири пальчика зверху, а великий пальчик знизу. Це у нас нижній хват називається, коли у нас ідуть чотири пальця знизу, великий палець зверху. Ми верхнім хватом можемо взятися для зручності і таким чином ось ми досить легко виконуємо вправи. Наступний тренажер. Тут ми сідаємо, упираємося гарно ногами, можемо триматися. Спинка гарна, ми можемо не триматися. Стараємося ноги розгинати повністю, щоб вони були прямими. І таким чином ми качаємо м'язи ніг. Зробити так, щоб ви трошки заморились. Можна збільшувати кожний раз підхід, більше і більше робити разів. Зробили 5 разів, достатньо, потім збільшуєте. Це у нас диск здоров'я. Ось таким чином міцно тримаємось руками за поручні. Так робити не треба, як я зробив. Для поясниці. Це у нас маятник, я б назвав. Міцно стаємо, руками тримаємось обов'язково і з сторони в сторону. Ось таким чином ми гойдаємось із сторони в сторону. Наступний тренажер. Сідаємо. Так само верхнім хватом і піднімаємо всю вагу свого тіла. Тут уже потрібно більше сил. Не обов'язково повністю, можете трішки. Ви зробили напруження рук, припіднялись. Добре. Потім збільшуєте. І коли вже повністю зможете зробити, можете вже на кількість. Один раз, два рази, три рази і так далі. Наступний тренажер. Ось ноги сюди. Ось ми піднімаємо так само себе. Верхнім хватом бажано. Можливо, хтось захоче нижнім хватом. Ось таким чином займаємось на цьому тренажері.
На цьому тренажері ми тримаємося і піднімаємо просто ноги ногами цю штангу. І у кого вдасться, може трошки, не повністю, у кого сильніші ноги, той підніме і навіть потримає. Ну і наш велотрек, мабуть, звідти. І знайомий нам ми ходьба на місці. Так само міцно тримаємось і розминаємо свої м'язи ніг і координація між ногами і руками. Можемо уявити, як ми їдемо на лижах навіть. Ось такі велотренажери можемо використовувати для того, щоб розвивати свої м'язи, підтримувати свою форму і бути справжніми спортсменами.